Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. От дива, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Так, це метелик. Малята, влітку можна зустріти дуже багато різних метеликів. Вони різні за кольором, різні за формою, але вони яскраві, красиві. У кожного метелика є тулуб, вусики, очки та крильця. Різнокольорові яскраві метелики літають від квіточки до квіточки. Вони й самі дуже схожі на квіточки. Малята, сьогодні я вам пропоную намалювати яскравих барвистих метеликів. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Ось метелик прилетів. Ось так, ось так. Та й на квітку гарно сів. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу з намальованою зеленою травичкою, фарби, пензлики, водичка, кухонні губки і резиночки. Губки зав'язуємо резиночками так, щоб у вас получилися гарні крильця. В цьому вам можуть допомогти батьки. Починаємо працювати. Беремо пензлик, змочуємо в водичці, набираємо фарбу і наносимо фарбу на крильця нашого майбутнього метелика. Потім беремо інший пензлик і наносимо іншу фарбу. І притискаємо до листочка. Потім підправляємо фарбу на крильцях, якщо потрібно. Знову притискаємо, робимо ще одного метелика і ще одного. Так. Потім беремо чистий пензлик і чорною фарбою малюємо тулуб і вусики нашим метеликам. Ось такі барвисті, гарні метелики вийшли у мене. А які метелики вийшли у вас? Чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні, малята, до побачення, до нових зустрічей!